Враження від NoNameCon. Цікаві враження, цікава спільнота і, як мені здається, найбільша цінність саме в тому, що організовується спільнотою і є місцем комунікації і обміну думок, і обміну контентом, який стосується безпеки між спеціалістами цієї спільноти. Тішуся, що є така конференція, і тішуся, що є можливість спільноті більше себе показати. Є потреба в такому. Чому було організовано CyberKids і загалом враження від цього? Власне, частиною конференції став набір семінарів, який проводився перед конференцією, і дуже цікавий формат було вперше спробовано цього року. Це семінари для дітей. Зробили дві вікові групи. Діти віком від 8 до 12 років отримали загальний огляд того, що таке приватність, як захищати свою приватність online. Їм було розказано про взаємозв'язок онлайн-безпеки, фізичної, психоемоційної безпеки. Поговорили з ними про безпеку соціальних мереж. Як на мене, надзвичайно актуально і дуже цікаво було, діти були дуже жваві, дуже активні. І ніколи не є занадто рано з ними про такі речі говорити, тому що ми всі в цифровому світі живемо, вони є частиною того, для них це рідне середовище. І дуже добре, що була можливість це зробити, з ними поспілкуватися, від них щось навчитися, їм щось цікаве розказати, що їм варто знати. Була старша вікова група, де говорили про речі, які стосуються криптування, про речі, які стосуються вибору професії, що також, як на мене, дуже важливо, особливо враховуючи величезний брак спеціалістів в нашій індустрії. Яке ставлення до приватно-державного партнерства і чи змінилося відношення держави до спільноти спеціалістів інформаційної безпеки? Мені важко оцінювати. Хотілося б більше цієї співпраці, вона є очевидною і абсолютно необхідною. Особливо, якщо ми говоримо про кібербезпеку, в контексті якої ми завжди говоримо про критичну інфраструктуру. Критична інфраструктура у всьому світі, і в Україні, зокрема, значною мірою є у власності приватних компаній, комерційних компаній. Співвідношення може бути 80 до 20, і, власне, без приватно-державного партнерства щось реально змінити неможливо. Хотілося б бачити більше цих взаємодій, хотілося б бачити більше наскрізної підтримки. І можна сказати, що не лише держава має підтримувати спільноту, але і спільнота має підтримувати державу у різних проявах. І навіть перша доповідь сьогоднішнього дня про FRD, Якраз тому присвячена, це в тому числі форма взаємодії спільноти із державою, з державними органами. Я не можу сказати, що вона мене на рівень розвитку цього партнерства на даний момент мене дуже тішить. Я би хотів бачити набагато більше, і в тому числі у вигляді комунікацій, в тому числі у вигляді ось таких конференцій. Поки що рівень не є дуже високий. Прогноз для NoNameCon 2020 ще більш зрілим, ще більш професійним, ще більш активним і ще більшою мірою зреалізований дефіс Content Matters, що зміст і ті знання, якими ділиться тут спільнота, є важливими. Не компанії, які вони представляють, і не ті особливі здобутки, а саме те, чим ми взаємно збагачуємось через спілкування на конференції.